У Москві незадоволені зустріччю президента Туреччини Ердогана та президента України Володимира Зеленського, яка відбулася напередодні у Стамбулі. Про це повідомляє телеграм-канал «Кремлівська табакерка» із посиланням на джерела серед російських дипломатів.
Наші турецькі партнери все гірше і гірше поводяться. Це викликає розочарування.
За словами іншого дипломата, те, що робить Ердоган, можна сміливо назвати ударами по Росії. Перший удар – публічна підтримка територіальної цілісності України. Другий удар, на думку дипломатів, навіть важчий.
Ми оперативно з'ясували, що на зустрічі турецький президент передав Зеленському координати низки наших важливих об'єктів на території Криму. Звідки він їх узяв – друге питання. Але тепер, на жаль, варто чекати на нові ракетні удари, причому незрозуміло, куди саме ворог ударить. Цілей у нього багато.
Сказала виданню джерело в службі зовнішньої розвідки Росії. Тим часом Туреччина та США провели переговори. Україна була у центрі уваги. Видання Reuters пише, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан повідомив, що офіційні особи країн провели кілька раундів переговорів. Зокрема, Хакан Фідан обговорив шляхи припинення російського вторгнення в Україну з американським колегою Ентоні Блінкеном та радником з національної безпеки Джейком Салліваном. Повторивши, що Анкара вважає, що настав час обговорити припинення війни, але Туреччина не бачить такої готовності з боку Києва та Москви.
Нам потрібна основа для розмови, для припинення цієї війни та для діалогу, щоб запобігти серйознішим кризам. І ми закликаємо до цього.
У той же час турецький президент Ердоган натякнув на те, що йде з політики. Він назвав майбутні вибори до місцевих органів влади, намічених на тридцять перше березня, своїми останніми. Хоча Ердоган не бере участі у виборах безпосередньо, проте боротьбу за владу веде його партія справедливості та розвитку. Найсерйозніша боротьба розгорнеться за крісло мера столиці країни Анкари та найбільшого міста Стамбула. Нині ці посади обіймають представники опозиції. Втім, турецький журналіст Рагіб Сойлу вважає, що заяву Ердогана не варто сприймати всерйоз. Цією заявою Ердоган нагнітає емоції, щоб завоювати більше міст у гонці за посади мерів, вважає журналіст. До цього трюку чинний президент вже вдавався. На виборах у травні минулого року Ердоган уже закликав громадян Туреччини підтримати його востаннє. Хоча, згідно з турецькою конституцією, одна людина на посаді президента може правити лише два терміни, а для Ердогана перемога на виборах у травні дві тисячі двадцять третього року стала третьою. Партія свободи та справедливості Ердогана утримує владу в Туреччині понад двадцять років.